Тепер Будапешт. Я все-таки ще раз поставлю питання. А зустріч у Будапешті буде? Е, перша. Друге, а результат Будапешту? Він усадить фюрера за стіл? Чи далі будуть розповідати про те, що вони так ненавидять один одного, що не можуть зустрітися? Адже з українського боку звучить: ми готові сідати за стіл. Путін не піде на те, щоб сісти за стіл. І можна назвати десяток причин, чому для цього, для нього це катастрофа внутрішня. Бо це визнати, починаючи від того, що визнати Зеленського, визнати силу і вплив України, визнати міжнародну роль України, визнати її роль економічної потуги, бо для нього ж України немає. До речі, як і для багатьох у світі. Ні економіки України немає, ні армії України немає, фіг вам. Виявилося, що починаючи від Орбана, закінчуючи московським фюрером і Трампом, вони абсолютно не розуміють ситуацію. Ну, Орбан, може, і розуміє, але забрехався вже по повні вуха. Ну, власне, Будапешт і є от точкою, в якій збирається все. Тому Будапешт.
І після цього вже більш-менш стане зрозуміло все-таки, чого Трамп дійсно буде прагнути далі.
Ні, не стане зрозуміло.
Ні?
Ні. Маятник продов...
Ну, якщо він продовжить.
Маятник продовжуватиме хитатися з сторони в сторону. Е, я не можу не сказати цього. Тут найнебезпечніше і найболючіше – це ціна всього цього для України. Бо це втрачені життя, це зруйнована інфраструктура, от, це руйнації, це війна, війна і ще раз війна. Але це в нинішній ситуації, в нинішній, це не лише агресія Росії, це в тому числі оці внутрішні хитання Дональда Трампа. Ви уявіть собі, наскільки він не розуміє ситуацію, коли сімдесят шість — сімдесят вісім відсотків респондентів говорять збільшити допомогу Україні, а він зависає.
За підтримку.
Зависає, бо йому показали долар а, підземного переходу між Аляскою і, і тим, що там, Камчаткою, по-моєму. От. Ну, виглядає просто безглуздо.
Добре. Щодо зустрічі тоді президентів України та США, звісно, очікувалося одне, ну, принаймні, Володимир Зеленський казав, що хочу чітких рішень від Трампа, чітких відповідей, озброєння, санкції, тиск і все таке інше. Не отримали нічого. Розмова була більш-менш тривалою, планувалася година, вийшло там більше двох годин.
Але все-таки головне, Трамп що сказав? Зустрічаюся з Путіним, зупиняйтеся на лінії фронту, да, і переставайте вбивати, йдіть додому. Ну, тобто нічого для нас те, що потрібно було, не вирішено, і ми не отримали відповіді. Пане Романе, на ваш погляд, це все змінилось, оцей дзвінок, чи це була все-таки тактика і план Трампа таким чином? Тобто навіщо взагалі він з-, позвав Зеленського тоді? Навіщо?
Перше, ніякого плану Трампа не існувало, не існує і не буде існувати. Це фрагментарні спорадичні дії, виходячи з того, що є інтерес і є бажання укласти якусь угоду. Причому ця угода зазвичай ніким і ніде не фіксується. Це перше. Друге, а, все-таки тональність діалогу Зеленський і Трамп змінилася. І оце треба берегти. Друге, змінилися відносини Україна-Сполучені Штати. І тут я би рекомендував тим, хто емоційно зараз в розпачі, будь ласка, верніться до всього того, що говорив Піт Гегсет в Брюсселі. Там є фраза: якщо не вдасться досягнути миру, Америка зробить те, що тільки Америка може зробити. Вона надасть Україні міць. Зараз у цій ситуації до перед Будапештом треба а, Трампу, Сполученим Штатам Америки показати, що проблема не в Україні, не в українській позиції. Україна захищає себе. Україна жертва російської агресії. В правовому розумінні, не в морально-етичному. І це найважливіше зараз. Це за цим стоїть що? <clears throat> Москва і фюрер не піде ні на які переговори, ні на який конструктив. В пресі, яка була після телефонної розмови, знов розумні люди наглядали слово чарівне – першопричини. Коли в Анкоріджі а, Трамп почав піднімати голос і кричати на Путіна, той взагалі відхилив все і сказав, що ми наполягаємо на усуненні першопричин. В оцих емоціях, пане Романе, які відбуваються з точки зору оцінки ситуації, аналізу, от учора за столом мало бути абсолютно чітко сказано. А як ви думаєте, а чому він, ми зараз тут з вами юшку їмо, а там безпілотники летять? Він же з вами проговорив, він же каже про мир.
А чому він відправляє? Зараз ми з вами тут сидимо, там летять безпілотники, балістичні крилаті ракети. Зрозуміло, що Трамп би бубнів під носа. Відповідь мала позвучати першопричина. А далі мало бути слово отут усім, хто сидять, треба відкрити святці і дати відповідь на, на три питання. Що має на увазі фюрер під першопричинами, законними територіальними інтересами Росії і неділимістю глобальної безпеки? Зрозуміло, що ніхто не дасть відповідь, тому що починаючи від Дональда Трампа, закінчуючи його ж державним секретарем Рубіо, вони не знають, що це таке. А це стосується, пане Романе, Америки. Насправді, вчора оцей момент, який було упущено, коли говоримо про Україну, треба розуміти, говоримо про Європу, говоримо про Сполучені Штати Америки. Бо це не просто з'єднані посудини, це нинішні ситуації остов, це хребет світової свободи і демократії. Він тримається сьогодні на Збройних силах України. І якщо це, даруйте, я перейду на емоції, неуки не знають відповідь на три питання, про що з ними можна говорити. Коли ж йому чітко сказали першопричини. Чому вони розійшлися в Анкориджі? Тому що після історичних екскурсів, розмов ні про що, коли Трамп зірвався, московський фюрер в притаманній КГБшній мурликанній темі, він сказав, та ми взагалі наполягаємо на усунення першопричин. А це Америка, це НАТО. Тому як, при чому тут оці деталі, в яких ми застряємо, бо за цими деталями ми не бачимо схід сонця.
Так ви все правильно ви все правильно сказали, і доводити позицію треба.
Насправді,
І ніби навіть король приймав в цьому участь в Британії і допоміг змінити певним чином після Анкориджа думку Трампа і все таке інше.
пане Романе, переб'ю вас.
Але ж маятник, маятник продовжується.
Вибачте, я переб'ю вас. Якось, якось ідучи з виступу в залі Верховної Ради, академік Юхновський, вчергове повторивши прописні істини загалу депутатському, а це чотириста п'ятдесят людей, зустрічаючи його, я сказав: Ігор Рафилович, для чого ви в черговий раз повторюєте? Це ж мали люди засвоїти, невже вони цього не розуміють? А він мені відповів, знаєш що? Повторення, повторення і повторення – це основа знань.
Говорити про ці речі, про які ми з вами говоримо, з людьми, які не вивчили основи, дуже важко і складно. Тому вони будуть говорити про долари, про томагавки, про омріяні якісь там підземні а, переходи і так далі. Але вони не розуміють, вони не можуть акцептувати насправді основу цієї проблематики. А суть її в тому, що не має існувати ні України, ні Європи, ні Сполучених Штатів Америки. Росія – це загроза для Сполучених Штатів Америки, це ворог. Трамп не хоче відкрити доктринальні документи і почитати. Навіть в концепції національної безпеки Сполучених Штатів це записано. Він озадачений угодами і Нобелівською премією. Ось що ним веде.
Добре, після якої відмови, пане Романе, після якої відмови Путіна Трамп зрозуміє, його, ну, його адміністрація, можливо, все-таки щось розуміє, Трамп зрозуміє, і ми отримаємо відповіді позитивні на ті питання, які вчора е, обговорювалися.
Долар, угоди, Нобелівська премія.
Чи цього не станеться? І цей маятник буде нескінченно і незрозуміло поки, чим це все скінчиться.
Читайте Марка Монтгомері. Трамп буде на стороні сильнішого. Буде сильнішою Україна, він перебіжить на бік України. Для цього, для цього Україні, для цього Україні що треба?
Але ж без Сполучених Штатів ми не можемо стати сильнішими за Росію.
Це єдність з Європою. А Європі необхідна мобілізація і максимальне озброєння і допомога Україні. Іначе цей маятник буде хитатися від операції до операції. Виникнуть черги а, в Росії на бензин на боці України. Буде вимкнуто світло на території Російської Федерації, він буде на боці України. Буде дзвінок фюрера московського, обіцянки віддати йому Арктику, він буде на боці фюрера. У нього цінності, він не розуміє нас. У нього цінності знаходяться в долару, фунту, в нині криптовалюті і так далі. Тобто в нього викривлені цінності. Для нього не існує в форматі е, цінностей таких понять, як свобода, демократія і так далі. Він нині все робить, щоб знищити демократію в Сполучених Штатах Америки. Тому е, я повністю поділяю слово, яке сказано в кінці було президентом, я реаліст. Тільки дуже важливо, щоб зараз роз'яснив хтось, а який зміст вкладається в слово реаліст. Оце найважливіше, щоб ми знали, що ми розуміємо під словом реаліст.
Ну,
Бо насправді дійсно реалістичність позиції, розуміння, що це Трамп, ось, оце Трамп, і з ним треба працювати як з Трампом. Причому, ще раз хочу наголосити, розмова з європейцями мала бути до, і вона мала бути опублічена.
Добре. Це розмова. Це був би тиск на Трампа, ви маєте на увазі? Ну, тобто якийсь фактор, який його до чогось іншого спрямував би?
Це був, це було б для нас з вами демонстрація єдності сил демократії і свободи. Трамп би не знав про те, що така інформація, така розмова була. Він живе під своєю колбою. Вона називається «Світ, який будує сам Дональд Трамп».